То, як ся тепер до русинів відносять на інституційному рівні, що це не є добре. Ну, не мож так до якогось народу ся так ставити. Ну, не мож до корінного народу України, до його бесіди, до його язика, до його культуры ставити ся так: ну, вас не є. Не было, не є, не буде. Так нарід, воно як вас не є, ну, а якщо вы ж кажете, що вы дашто хочете, у вас там якась своя позиція, своє думання про себе, або як мають ся до вас відносити, то вы агенты Мадярщины або агенты Москвы. Чом нормально є вважати, казати русинові, що тебе нема? Чом є допустимо, нормально, чому я можу, чому правильно або навіть добре казати русинові, що тебе нема? Вітаю вшыткых русинів, і кому інтересна наша русинська тематика, што мы, русины, думаємо за себе, што хочемо повісти, поділити ся меджі собов, а што маємо поділити ся цілому світові за себе, кому інтересна наша русинська тематика, кому інтересно те, што у нас є на серцю, што мы думаємо, за што переживаємо. Днесь хочу поділити ся з вами такою публікацією, ся з'явила на сайті rusynsociety крапка com, то є сайт Товариства про русинськый розвій, то є частина книги «Нова русинська декада», котра думать за русинів минулості, теперішності, а што нас чекать далі в будучності, яке будемо мати. То частинка тої книги «Борьба проти вымазованя русинів». Автор публікації є Старік Полок. Барз інтересна публікація, звіданя, котрі нам там ставить автор, концепції, по котрій думать, питаня, котрі задає, мають шанс прикласти до того, що нам, русинам, буде файно жити далі в будучности і в теперішности, і буде файно також всім вшыткым, котрі є поруч з нами, то єсть народом, в котрых країнах мы жиєме. Мы є народ бездержавный, мы жиєме в Словаччині, в Польщі, в Україні, в Мадярщині, в Румунії і в іншых країнах, діаспорах. Які бувають способы вымазованя русинів і што мы можемо як русины протиставити ся тому? Є два способы вымазованя русинів, каже автор. Той першый буде спосіб, це є інституційный, коли русинів просто ся не визнавать на рівні політичному, на рівні законодавчому, вас не є, і з того суть одні консеквенції далі, што маме з того, да, в відношенню до себе. А є другый спосіб, це є соціальный, суспільный. Концепція вымазованя русинів, це коли присутність русина як русина в деякому місті, на студіях, в школі, на праці, десь там серед людей, є некомфортне. Робиться так, що русинові некомфортно быти русином в тій ситуації, і він перестає бесідувати по-русинськи, бо то ся може там быти так прийнято, що то є некоректно, некультурно, так, ну што ты тут так, да? По-сільськи, або дашто інше повість ся русинові, хоча туй у себе вдома, в Закарпаттю, да, там десь на університеті, не мало бы так быти, хоча бы на своїй корінній рідній землі.
І не з провины тых людей, што суть у тій общности, да, бо ті люди не придумали це, не роблять, не генерують це спеціально. Але так може бути прийняте, воно пов'язано з інституційним також, але це вже соціальний спосіб вимазування русинів. Як ми можемо знати, що та проблема вимазування русинів і опресія інституційна, соціальна, вони суть, вони є? Ну, каже автор, що дуже легко. Ідентифікувати, што одбывать ся ту і теперка вимазування русинів, є барз легко. З дефініції вимазування русинів є тоді, коли просто не визнавать ся як народностну меншину. Або в деякий інший спосіб ся приєднує до когось іншого. Каже ся, вас нема. Вы думаєте, што вы русины? Вас не є. Ты думаєш, што ты говориш по-русинськи? Ні, ты просто не вмієш говорити правильно на державній мові. Ты просто хибно навчений. Твоя материнська мова то є, то є просто хибна, неправильна мова нормальних людей. Як ся аргументує вимазування русинів, в чому то є нормальне, в чому то може бути, то так же, наприклад, приписується русинам, що ви не є суб'єктом, ви просто от як нарід, воно вас не є, ну, а якщо ви кажете, що ви дашто хочете, у вас там якась своя позиція, своє думання про себе, або як мається до вас відносити, то ви агенти Мадярщини або агенти Москви. Ви для себе нич не хочете, ви хочете просто тут деяку геополітику тянути. Така аргументація фальшива. Пак творення фальшивих статистик. Да, статистика то сама наука по собі, не кожен буде називати її наукою. Да, я вчився в тій школі, що там статистику називається не наукою, але деяке міряння чого, ну, того, що поміряти неможливо об'єктивно, в принципі. Да, воно тільки в більшості є так же, той, хто чинить деяку статистику, вона йому дашто може вказувати про реальність, котра є серед того, що він вимірює, але не правдиву, а ту, што ся дало поміряти, то, што позволив метод, котрим він то робить, то, што хотів той, хто мірять, і то, што хотів той, кого мірявуть. Якщо всі ті речі ся складають об'єктивно, всі іскренне, щиро, відкрито, без жодної опресії, тиску то роблять, то, можливо, може і поміряти. Ну, але тоді би на сайті ЮНЕСКО, це підрозділ щодо культури ООН, не писав про Карпати, да, що в нас тут в Закарпатті жиє вісімсот тисяч русинів, коли перепис сказав вже вісім. Да? А на сайті ЮНЕСКО пише вісімсот. Якби статистика була об'єктивна наука, і вона була статистика, що сказала статистика, що є вісім тисяч, значить вісім тисяч. Ну, то не було би таких різниць. Да? Сто разів. Од нас, русинів, можуть, так повісти, можна красти наших відомих русинів, котрі ся проявили на цілий світ, знані, славні люди. Так, і, наприклад, як Енді Вархол, коли му ся назначить вулицю Енді Вархола, каже ся, що він Західної України є українець. Він вважав себе русином, і він нигде не був на Західній Україні, він є з Пряшівщини, він на Словаччині. Його батьки, тато і мама ся народили, він народився вже в Америці. То є таке крадення, да, відомих людей, і ще там із обманом, да, неправдиве є. А і людина, котра себе считала русином, ну, не може сказати: «Ти ся считаєш русином? Ні, ти будеш не русином». Ну. Треба порівнювати постійно, коли таке маємо питання, звіданя, а як то є з іншими людьми. Ну, от візьми якогось там, не знаю, там, ірландця і кажемо, що ні, ти тепер будеш шотландець. Ну, то, то так не може, да? Ну, от таке саме звіданя од нас, од русинів є. Автор ставить питання про це, про хитрості, котрі ся використовують у тому всьому. Пак дослідження, нібито наукові, нібито журналістські, нібито історики, чи якісь там учена людина пише, розказує, але вона просто упереджено досліджує, бо фінансово чи ідеологічно різні має причини, і вона просто доказує, чом нормально є вважати, казати русинові, що тебе нема. Чом є допустимо, нормально, чому я можу, чому правильно або навіть добре казати русинові, що тебе нема. Так? От. І далі якась публікація, стаття того вченого чи історика просто доказує, чому він правий, чому то можна так ся вести по відношенню до русинів. То до науки, до публіцистики, я не знав, яке відношення має до журналістики, можливо, да, що то є дослідження чого? Дослідження пошуку аргументів, котрі мають довести якесь пейоративне відношення з таким, да, до іншої людини та національності, ну, я б не назвав то навіть журналістикою. Автор якраз каже, що то єдин спосіб, з котрим з русинами з нами далі роблять. Пак маємо ще в тих цілих публікаціях, ще не тільки публікаціях, а взагалі стратегії і інституційного, і соціального вимазування русинів. Є таке, що анонімні якісь публікації ся з'являють, а не анонімні, анонімні в більшості, в анонімних групах, в соціальних сетях, і там ся нам розказує, наприклад, і маніпулює ся поняттями. Наприклад, з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Підкарпатська Русь, котра була в Чехословаччині до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, називається, що то була не Підкарпатська Русь, що то була Карпатська Україна. Августин Волошин, другий прем'єр-міністр Підкарпатської Русі, вже він був призначений прем'єр-міністром Карпатської України. Ну, у нього було написано, що Підкарпатської Русі. На листі присяги, присяги пише Підкарпатської Русі, на сайті влади в Празі Підкарпатської Русі пише, що він Карпатської України. Додай якогось поняття, терміна, розмазується, що він означає, потім прикладається до іншого, опять більш-менш, ну і тепер може. І далі висновки. Да? Же у русинів в Чехословації не було Підкарпатської Русі, а значить, не було, от, ну і не є. І не буде визнання русинів як народностної меншини. Чому вони є меншина? То бо вас не було. Да? І от така от правда з неправдою перемішана, теж такі вчені, історики, журналісти це пишуть, використовують на всіх рівнях інституційне вимазування і вимазування таке соціальне відбувається.
Більшість людей і не, і не знає, наприклад, што то є неправда, да? От котрих мы жиємо тут довкола. Всі люди вчені, інтелігентні, всі будуть казати, што ты брешеш. Ну, хоча насправді так, што вони змушені самі брехати і не казати про це правду. Який може бути ціль нас, русинів, што мы можемо чинити з тими спробами вимазування, витирання нас з історії, з минулості, з теперішньості і декому мати надію таки, што і в будучності то ся дасть реалізовати. Што мы, русины, можемо чинити? Мы, русины, можемо інформувати про себе. Мы можемо ті наші питання, звіданя, ті, котрі вважаємо проблемы, що вони суть проблемы, що то недобре, коли до нас ся так ставлять, або нам кажуть, або нас так статистика рахує. Же мы можемо ту інформацію доносити. І між собою ся ділити, да, і до вшыткых в світі доносити. Же ті проблемы є. Же мы маємо проблем з тим, то то недобре є. Мы думаме інакше. Нам то є дискомфорт. Коли нам кажуть, що нас народу не є, що бесіда, то, то є то покалічена бесіда, друга просто. Коли у нас кажуть, що нас не є історії, тепер нас не є, а што мы тут ліземо в деяку будучность про себе як національна меншина України, нам ся каже, що то недобре, нам то причиняє дискомфорт, нам неприємно, нам обідно, коли про нас так ся каже. А мы коли будемо називати ці проблеми, формалізувати, каже автор, називати, що це недобре, і доносити так об'єктивно до інших людей, щоб вони то могли порозуміти, што є з нами і чом це не є добре. Порівнюю я завжди, теж у крайньому на цьому сайті таке порівняння. Взяти в Польщі, да? Якби хтось полякам казав, що ви там не поляки, словакам, що ви не словаки, там, наприклад, а чехи і все інше, люди ся, ну так, то невозможно, то, то не може бути так. Да? Мы, русины, коли будемо називати проблеми свої, ставити питання собі і другим, автор каже, то є такий путь, об'єктивний, правильний і не якийсь екстремістичний, там, котрий поможе тим, от кого залежить питання визнання русинської національності і народу, почувствувати, що то, як ся тепер до русинів відносять на інституційному рівні, що це не є добре. Ну не може так до якогось народу ся так ставити. Ну не може до корінного народу України, до його бесіди, до його язика, до його культури ставитися так, ну, вас не є. Не було, не є, не буде. Щоб ті, от кого залежить доля визнання русинського народу, чувствували дискомфорт, моральний, етичний дискомфорт, що їм було незручно так ся відносити до нас, до русинів. Це є той шлях, коли ми інформаційно можемо донести свою позицію, свої проблеми, свій біль, свої питання, щоб ті люди почувствували, що ну не може, ну до чому ми так до русинів ся ставимо?
Чом мы русинів не хочемо інституційно признати нацменшину корінным народом України? Чом то так є? Може, треба іншак, може, будемо думати про це. Мы, русины, знаємо, і то для нас такый головный аргумент, в Європі, коли комунізм в соціалізм перейшов, русинам провернули національність. Вони стали меншинами, корінными народами тых країн: Мадярщины, Словаччины, Польщі. Мы застряли десь ще помеджи тым розвалом Совєтського Союзу і до кінця розвалу. В Європі русины сьогодні, як нацменшина, є признані. І мы хочемо, щоб русинів так само, маємо надію, маємо замір, мы хочемо, щоб влада в Україні захотіла нас признати національною корінною меншиною України. Це такый шлях, што мы можемо робити з опресією. Такі звіданя, такі питання, такі, такі відповіді пробує нам накреслити сьогодні днесь автор Старік Поллок. Є барз інтересна його стаття, прочитаємо цілу, вшытку, там є много чого інтересного, а коли ся з'явить книга, далі позираємо книгу. Інші публікації з тої книги, інші розділи, підрозділи на своєму сайті Rusyn Society вже є. Є також само на YouTube-каналі Rusyn Society, і там є аудіоверсії деяких частин, що можете теж послухати собі з тих публікацій. Всіх заохочую, кому мы інтересні як русины. Автор ставить нам питання, ставить питання собі, а мы маємо надію, що якщо мы однайдемо в собі відповідь на ці звіданя, то це поможе цілому світу нас зрозуміти і нас прийняти, які мы, русины, є. А мы, русины, мы є. Вітання вшыткым.